Не, ну у нас пік хороший. Жорсткий пік, конечно. Disruptor, Oracle, Белка, Мірана. Ну і Акс. Не знаю, слабшого піка е, тут треба пошукати, наверное. Так, здорово, guys. Здорово, здорово. Сьогодні у нас буде хто? Disruptor, конечно. І будемо ми собирати транквіли. Ой, як же ж добре, як же ж добре. Оце з Disruptorом кіли робить за допомогою глімса, це прям топчик, топчик. Досить прикольний цей, до речі, талант. Рідко його беруть. Оцей заборчик. Чисто трошки корисніший, чим отой кружок. Набагато корисніший. Ну, блядь.
Ой.
З убив героя, ну і що? Ну мене щас тепер уб'ють.
Ой. Ой.
Міранка, не поможеш? Міраночка. Стрілу. Arrow. Кинь, кинь arrow. Не хочеш? Ну да ладно.
На.
Вижив. Хм. А розминається по чуть-чуть. Ой-ой-ой. Шаманчик, а ти приплив, дружок. Воно ще й замедляє. О, опсік. Красиво. Що ти тут робиш? Малыш. Ой-ой-ой-ой-ой, дружочек. Пирожочек. <laughs> Мерзость на Disruptor. Так, сейчас gank mid. Інвокер сюда. Стіночку поставили, другу поставили. Ну круто. А що ще й шаманчика? І шаманчика хватає вроді расиків забрати.
Ой.
Да. Там кріп розвідчик. О, шаман. Я так поняв, він проплив. Оп, хоть так.
Так, ну наших тут багато. Вже. О, Варлок, Варлок. Ти ж бачиш на Аксі. Блять. Фіговий мув. <laughs> Що ти делаешь? <laughs> Чувака ж руки дрожать, так пише на капсі. Ти меня разозлило. Нормально. Тут вардік знайшов. Тут щас заблочу.
Your bottom tower is under attack.
Опа, шаманчик. Ні, шаман, ти туди не підеш. Ой-ой. Будеш глімс в мене, буде глімс. На рофлі я би не буду. <laughs> На чотири транквілі. <laughs> Ну чого їм не нравиться, що транквіли я купив? Ну нормально ж. У нас Оракл мідовий непогано так навалює. Возможно, він теж смурф. Реп раптору. Та за що мене? То репортять, то ще щось. Просто бігаю і жму глімс, все. Опа, терорчик. Да, од Оракла не втечеш. А Варлок ти від мене теж, не думаю, далеко не втечеш. Хорошо, наш клієнт. Терор. Блядь, як він спів? Ой-ой-ой-ой-ой. І цей, да? Блядь, приплили ми. ДДшечка, ДДшечка. Морфа хтось. Е, морфа, інвокера. Причому тут морф? Ой. Так, закрию, стіночкою прикрив. Тут поставив, сидіть. Блядь. Мене флеком убило. Да. Mission complete, guys. Я щось свіжу багато. Ну їх хто накрив, но не встиг забор поставити. Ну, розміняли. шість транквіл на інвокера розміняли.
Підійшла, помінялась хпшкою. Виключила армлет. О. <laughs> А ми доганяємо, ми доганяємо. Ми доганяємо. Давай, давай, давай. Хорошо. Летять, летять, дефать будуть. Отправлю. На одного менше. Опа. Блять, БКБшечку нажав. Голема. Натікать. О, включились транквіли. Що за реген? вісімдесят вісім. вісімдесят вісім от транквіл. Нормально? Нормально. Це як Тараска. Може, даже лучше. Тараска б мені за тисячу хп так не хілила. Двойний забор поставив, щоб точно не пройшли. А, лагаю. Залагав. Що з інетом? Треба валювати сюди. Виходим. Виходим, виходим, guys, виходим.
Нормально скисли.
Я його не доганяю, глімсонуть. Догнав? А він стоїть, дивиться, він все, вперся. Він не знає. Він не знає, як то контрить. Ух, Рошан хоч не викинув мене. Ой. Ух, та Макс як влетів! Вайпер під БКБшкою. Керрі наш здох від калюжі. Ох, як хорошо.
Ой-ой-ой-ой.
Не дуже хорошо. Ну тут луз. <laughs> Походу, це вже все. Вже хватає урона тільки на того, в кого я ульту ставляю. Змійки, големи.
Ого.
Ого. Ніфіга. Ні, ну Мірана керрі це, ну. Тут понятно. Так, лінку задоджив, не здох.
Those with eyes to see have covered them.
А ти Даллас купив. Та ти що? Е? Я Даллас то купив, так от двох големів здох. Опа, це наш. А може і не наш. Ні, наш, наш, наш. Ого. Ого. Ну це ГГ. Ладно, буває. Ну, старались. Не всі, конечно. Щоб запотіть. Ну, нічого. Так, лайкос, підписка, коментос, народ. Все, ББ.